Цілий місяць львів'яни та гості міста зможуть пізнавати французьку культуру, слухати музику, відвідувати виставки та театр, а ще брати участь у конкурсах. Розпочнеться фестиваль з концерту джазової музики. Організатори дійства кажуть, що цьогорічна програма особливо насичена.
Не тільки це буде французька класична музика і, і джаз, і джазова музика, не тільки це буде зустріч з відомим всесвітньо драматургом Еріком Еммануелем Шміттом, не тільки театр жесту, та як зазвичай французьке кіно, а так само Львів, будучи гордим своїм мистецьким надбанням, презентуватиме свої, свої скарби.
Зокрема, в етнографічному музеї вже двадцять сьомого березня відбудеться виставка французької порцеляни сімнадцятого-двадцятого століття. Окрім цього, львівські театральні трупи ще й братимуть участь у постановках п'єси відомого драматурга Еріка Еммануеля Шмітта. Проте, за словами організаторів, все ж родзинкою свята стане премія імені Бальзака. Цьогоріч за неї змагатимуться художники.